Погляньте, яка смакота в нас вийшла. М'ягусінька, різдвяна зірка. Приступаємо готувати. У мене тут дріжджі, цукор, молочко, яєчко. Всі пропорції будуть під відео. Добре перемішуємо, додаємо ванільний цукор і вводимо муку. Додаємо в кінці масло. А тепер ставимо наше тісто в тепле місце. Дивіться, як наше тісто підійшло. Ділимо його на три ровні кульки. Зробити рівно. Розкатуємо наше тісто. Беремо мак, 2 ложечки. Розмащувати, тільки не на палець не доходя до краю. Так, тепер другий кусочок. Трошки тако розкатаємо. І ось тако края трошки затягнемо. Другий слой знову мастимо нашим маком, начинкою. Останній слой тіста розкатали і накрили. Поставили посередині стакан і ріжемо. Так. Розрізали ось на такі шматочки. Тепер беремо цей один кусочок. Отако розвертаємо. Так. А цей ось так. І ось тут того такий цвіточок зліплюємо. І ось погляньте, що у нас вийшло. Змастили молоко, яйце з молоком збили, змастили зверху і ставимо на 180 градусів.
Хвилин на 30-40 випікатись.